Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». Це програма «Від вулиці до вулиці». Я її ведуча Тетяна Орлова розповім, на честь кого чи чого була перейменована ваша вулиця.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
Брацлавська, Олександра Довженка, Костя Широцького і Данила Галицького. Таємниці таких назв вулиць розкриємо у цій програмі. Під дію закону про декомунізацію потрапила вулиця Островського. Тепер вона називається Брацлавська. Це її історична назва. У вісімнадцятому столітті вулиця була частиною дороги на Брацлав. Змінила назву і сусідня Ленінградська. Тепер у місті новий топонім – вулиця Олександра Довженка. Довженко Олександр Петрович – український письменник, кінорежисер, кінодраматург, художник, класик світового і фундатор національного кінематографа, громадський діяч, лауреат численних премій і нагород, серед яких приз міжнародного кінофестивалю у Венеції, автор літературних творів «Зачарована Десна», «Україна в огні», фільмів «Звенигора», «Арсенал», «Земля», «Аероград», «Поема про море» та інших. Українського кінорежисера Олександра Довженка радянська влада не розстріляла і не згноїла у таборах. Однак доля, яку йому приготували, була не менш трагічною. Цькування Довженка розпочалось після виходу його фільму «Земля», картини, яку називали геніальною, визнані майстри світового кінематографу. Режисерська діяльність Довженка розпочалась у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли він прийшов на Одеську кіностудію. Перший серйозний успіх прийшов у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, після виходу на екрани фільму «Звенигора», в якому режисер показав історію українського народу від сивої давнини до сучасності. За рік, у квітні тисяча дев'ятсот тридцятого, на екрани виходить неперевершений шедевр світової класики «Земля». В Європі стрічка має шалений успіх. Після прем'єри у Берліні європейська кінокритика захоплено відгукується про стрічку. Італійські кінематографісти називають Довженка Гомером кіно. Натомість у Радянському Союзі фільм зняли з прокату. Заборона тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Довженко вдався до своєрідної сплати данини режиму, знявши фільм «Іван» про будівництво Дніпрогесу. Це був його перший звуковий фільм. Однак стеження за Довженком посилювалось. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Довженка викликали до Москви за розпорядженням Сталіна, аби не дозволити йому працювати в Україні під час Голодомору.
Так, Довженко був позбавлений особистої і творчої свободи. На замовлення Сталіна зняв стрічки «Аероград» про нове місто, яке виростає серед тундри, та фільм «Щорс» про встановлення радянської влади в Україні. З тисяча дев'ятсот сорокового року Довженка призначено художнім керівником Київської кіностудії художніх фільмів. З початком війни режисер пішов добровольцем на фронт і як військовий кореспондент. Резонансною стала його стаття «Україна в огні» в газеті «Ізвєстія», а потім і одноіменний сценарій фільму про окуповану Україну, викликавши невдоволення кремлівського керівництва. Режисера звільнили із посади художнього керівника Київської кіностудії, викреслили зі складу Всеслов'янського комітету і комітету присудження Сталінської премії. Категорично заборонили публікацію будь-яких творів. Перевели монтажером на центральну студію кінохроніки у Москві. На старому місті перейменували вулицю та провулок Миколи Щорса на Костя Широцького. Ким була ця особистість, дивіться далі. Широцький Костянтин Віталійович, історик мистецтва, етнограф, фольклорист, один з організаторів українського громадського життя у Санкт-Петербурзі на початку ХХ століття. Досліджував мистецтво, історію, побут, звичаї, фольклор України та Поділля. Брав участь у етнографічних експедиціях, збирав музейні колекції. Уродженець Поділля. Кость Широцький і досі залишається невідомим для широкого загалу. Хоча за своє коротке тридцятитрирічне життя встиг зробити чимало. Йому належить багато статей з історії українського і російського малярства, про декоративно-прикладне мистецтво, архітектурні пам'ятки, археологічні розкопки. Широцький ввів у науковий обіг велику кількість цінних фактичних даних, зберіг чимало мистецьких артефактів. Народився в селі Вільшанка на Вінниччині в родині священника. Перші його друковані праці з'явились саме в подільській періодиці, коли йому було всього вісімнадцять. Історичну освіту здобув у Петербурзькому університеті. Тут і залишився працювати. Активно збирав матеріали, які стосувались української культури. Читав лекції для студентів у клубі «Наша школа», заснованому при українській громаді. Входив до правління Петербурзьких благодійного товариства видання дешевих і корисних книжок, Українського клубу «Громада», Союзу діячів мистецтва та Українського літературно-художнього товариств. У воєнний період цілими тижнями Широцький на прохання української громадськості подорожував із записником та фотоапаратом, вивчаючи галицький та буковинський фольклор. До Києва повернувся з підірваним здоров'ям. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Кость Широцький був обраний професором по кафедрі мистецтва до тільки-но заснованого Кам'янець-Подільського державного українського університету. Однак працювати в ньому йому не судилось. Зовсім знесилений Широцький поїхав до батьків в село Білоусівку, тепер Тульчинського району, поправити своє здоров'я. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року молодий вчений помер.
Ім'я Данила Галицького повернула собі вулиця сорокаріччя Перемоги. Знаходиться вона біля медичного університету. Галицький Данило Романович, руський князь з династії Романовичів, правитель Галицько-Волинської держави, до складу якої входило Поділля, тоді Пониззя. В умовах боярського свавілля відновив єдність держави та сприяв її розбудові, протистояв Золотій Орді, відомий як талановитий політик, дипломат і полководець. Політична діяльність князя Данила припала на складні часи боротьби за цілісність руських земель. В дванадцятому столітті після розпаду Київської Русі розгорнулась внутрішня боротьба за політичну спадщину Києва. Українські землі опинилися в центрі протистояння між Сходом і Заходом. Тож правитель мав уміло маневрувати між внутрішніми і зовнішніми коаліціями, аби не бути зненацька захопленим ворогами. Данило Романович належить саме до такого типу діячів. Данило – спадкоємець Романа Мстиславича, але після його загибелі в тисяча двісті п'ятому році був вигнаний з Галича боярами. Повернення батьківського престолу виявилось справою тривалою і непростою через внутрішні чвари і зовнішню небезпеку. Остаточно став володарем Галицько-Волинського князівства лише після перемоги над внутрішньою опозицією, підтриманою угорсько-польськими військами під Ярославом в тисяча двісті сорок п'ятому році. Ще молодим Данило взяв безпосередню участь у першій битві руських князів проти монголо-татар на річці Калці. Відтоді, усвідомивши їхню загрозу, вів дипломатичні перемовини із західними сусідами про спільне протистояння навалі золотоординців. Данило значно розширив свою державу, об'єднавши руські землі. На них розбудував систему фортець і замків, що визначили кордони держави і служили перешкодою для татар та інших завойовників. Заснував кілька міст, серед них Львів і Холм. Данило сприяв економічному розвитку та політичній стабільності країни, хоча йому не вдавалося здійснити свого найголовнішого наміру – визволити західні землі з-під ординського ярма. Однак державна організація, яку він створив, була настільки сильна, що ханські орди не змогли її зруйнувати, і Галицько-Волинське князівство знову підвелося із занепаду і набрало нової сили.